Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих гречкосіїв і сонця правди дозрівать. Німецькі землі, не чужі, претеся знов. Якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остав би сиротою, святими горами Дніпро. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку це німець зловати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь чужому краю. Німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знають. А своєї дасть бі, колись будем і по-своєму глаголить. Подивіться, лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути.